Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Викрали газу на 250 мільйонів. Екс-очільник Черкаської приватної компанії у сфері газопостачання постане перед судом. Проблеми міста. Під час сесії черкаські депутати розглядали питання реставрації музичної школи та оновлення системи теплопостачання. Покращення для учнів. На подвір'ї Жашківського ліцею оновили асфальтне покриття та облаштували паркувальний майданчик для шкільних автобусів. Завдяки доказовій базі Служби безпеки перед судом постане екс-очільник Черкаської приватної компанії у сфері газопостачання, який причетний до масштабної схеми привласнення палива з газотранспортної системи України.
За даними слідства, протягом лютого-червня 2023 року компанія незаконно викачала з державної ГТС понад 10,5 мільйонів кубометрів газу на 251 мільйон 174 тисячі гривень.
Як встановило розслідування, ще на початку повномасштабної війни комерційна структура фігуранта закуповувала блакитне паливо у державного постачальника для покриття власних виробничих втрат. На початку 2023 року держпідприємство припинило співпрацю з приватною компанією через її заборгованість за придбану сировину. Втім, замість того, щоб сплатити борги державному постачальнику і укласти з ним нову угоду, комерсанти здійснили несанкціонований відбір газу з державної труби ГТС.
Щоб виправдати злочин, ділки прикривались винятковими обставинами та продовжували здійснювати відбір газу для покриття потреб компанії.
У серпні цього року на підставі зібраних доказів екс-керівнику приватної структури було повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це за зловживання повноваженнями, тобто умисне з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, використання всупереч інтересам юридичної особи приватного права, що спричинило тяжкі наслідки.
Обвинувальний акт стосовно фігуранта скеровано до суду. Зловмиснику загрожує 6 років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Поліція Черкащини затримала підозрюваного у розбої та вбивстві, скоєному з корисливих мотивів.
21-річного жителя Рівненської області поліцейські затримали на Одещині.
4 листопада на узбіччі автодороги в Уманському районі випадковий водій виявив тіло чоловіка без ознак життя поруч припаркованого автомобіля. На місце події прибула слідчо-оперативна група, працівники кримінальної поліції, експерти та інші служби. На тілі загиблого експерти виявили численні сліди насильницької смерті. Поліцейські встановили особу загиблого. Ним виявився 64-річний мешканець Рівненської області.
Слідство з'ясувало, що чоловік приїхав на Черкащину для придбання трактора та мав при собі близько 4 тисяч доларів і понад 122 тисячі гривень.
Також правоохоронці встановили, що потерпілий зустрічався із 21-річним знайомим на трасі поблизу села Ропотуха Уманського району. Знаючи про наявність у товариша великої суми грошей, зловмисник скоїв розбійний напад. Він завдав потерпілому численних ударів металевим предметом по голові.
Після цього нападник замотав тіло у ковдру та залишив на узбіччі. У результаті комплексу безперервних оперативно-розшукових заходів із залученням аналітичних ресурсів та за силової підтримки спецпризначенців групи оперативного реагування оперативники кримінальної поліції та слідчі затримали підозрюваного в Одеській області, де він переховувався. У фігуранта вилучили речові докази, які підтверджують його причетність до скоєння тяжких злочинів.
Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Уманської окружної прокуратури повідомили затриманому про підозру. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За скоєне йому загрожує максимальне покарання – довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.
Акція нагадування про полонених та безвісти зниклих захисників вкотре відбулася у Смілі. Подробиці в сюжеті студії «Сміла новини».
У Смілі знову відбулася акція нагадування про полонених та безвісти зниклих захисників України. Цей захід не просто традиція, а голос болю і віри родин, які щодня живуть очікуванням.
Син Чаплінський Руслан в 22-му пропав, а племянник Кайданович Артур у 23-му пропав.
Чекаємо разом з вами.
Чекаємо Мішкова Андрія, сина, поки даної інформації ніякої немає. Ну, ждемо, дочекаємося в будь-якому випадку.
Зник син Заволока Олександр Володимирович поблизу Торецька. Торецьк. Це його донька.
Сина, який завтра буде рік і місяць, як безвісти зник на Курському напрямку. 118-та бригада ТРО, 158-й батальйон, начмед Селецький Павло Володимирович. Ні про його, ні про його побратимів нічого немає нашого. Ні про кого. Чекаю.
Музичак Андрій Васильович зник у травні. Чекаю.
На жаль, статистика залишається невтішною. Лише за останній тиждень у Смілі з'явилися 4 нові родини, які чекатимуть на звістку від своїх рідних. Люди вийшли на центральну площу міста, щоб підтримати одне одного, об'єднатися в молитві та нагадати суспільству: війна триває, і за кожним іменем стоїть життя, доля, родина.
Ми вперше взагалі сьогодні запросили дівчатку, ми просто бачили неодноразово Це дуже важко просто дивитися, що в нашому місті стільки безвісті зниклих людей. Хочеться про це говорити і хочеться, щоб люди про це знали. Ми вийшли з співочою молоддю і плюс бабусі наші прийшли також допомогти та підтримати.
Серед учасників традиційно переважно рідні, друзі та знайомі зниклих воїнів. Вікторія, чий чоловік досі в полоні, прочитала зворушливий вірш про віру в його повернення.
Я знаю, що мій чоловік живий. Я в цьому впевнена, тому що я знайшла відео з побратимом, який каже, що вони потрапили в полон. Так, він не має права називати фамілію, але зникли вони удвох. Тому для мене кожен прихід сюди – це ще один доказ того, ще більша сила і віра в того, що скоро моє диво, на яке чекаю, здійсниться. Тому я не знаю, як інші люди, але я вважаю, що ми маємо бути голосом тих, хто там не може за себе говорити. Тут треба стати, сказати, можливо, закричати, не знаю. Ці вірші – це і є цей крик і підтримка для кожного з нас.
Ця віра живе у кожній родині, що чекає.
Були ви зовсім незнайомі, та поєднало лихо вас. Пішли сини, чоловіки із дому. Нелегкий для України час. Їх також доля об'єднала, пліч-о-пліч стали як один, гонити ворога лихого і захищати рідний дім. Та діти, матері, дружини, ви спокій дарували їм, незламні, сильні, ви могутні, в неравний бій, в нелегкий час для нас, ви мужні й незабутні, ми любимо і чекаємо вас.
Традиційний автопробіг вулицями міста став символом єдності і нагадуванням для всіх перехожих: наші захисники не забуті. На завершення учасники акції підняли символічний прапор та запустили в небо білі й блакитні кульки як символ миру, надії і безмежної любові до тих, хто досі не вдома.
Блакитно-чорний прапор – це символ пам'яті про зниклих безвісти, де блакитний колір уособлює надію на повернення, а чорний – невідомість і втрату, а в поєднанні з білими голубами – віру на добру звістку. Цей акт нашої віри, яка не згасне, допоки не буде повернуто останнього воїна. Ми просимо, не забувайте про них.
Сміла знову показала: пам'ять жива, а віра сильніша за розпач.
Реставрація музичної школи та оновлення системи теплопостачання. Інформація про те, що першу музичну школу нібито планували знести, є хибною. Про це під час сесії Черкаської міської ради заявила директорка закладу. Водночас в управлінні житлово-комунального господарства оприлюднили деталі стратегії розвитку системи подачі тепла. До останнього у присутніх виникли питання. Детальніше у сюжеті Вікторії Леги.
Перед тим, як розглянути порядок питань під час чергової сесії міської ради, спершу пояснили, що ж не так із висвітленням інформації про реконструкцію першої міської музичної школи. Слово взяла директорка закладу. З її слів, в медіа подали дані некоректно, заплутавши читачів.
Дуже багато черкащан зрозуміли, що взагалі знесли першу музичну школу, тому що було багато дзвонків, і нам казали, вас що, знесли? Розумієте, до чого приводять непорядні такі подачі інформації. В 2023 році завдяки всім вам нам виділили фінансування, ми зробили проєкт по всіх правилах СС-3 пам'ятки архітектури, погоджений на всіх рівнях законодавчих вимог.
І в 2025 році ми провели тендерну закупівлю. І, до речі, я вам хочу сказати, що у нас був всього лише один учасник.
25 червня був укладений договір із підрядником. Наступного дня за цим об'єктом призначають перевірку. Порушень процедури тендерних закупівель не було виявлено, додає директорка. Будівля закладу роками була в аварійному стані. Реконструкція дасть змогу відновити пошкоджені частини школи і аж ніяк не зносити її.
Спочатку демонтаж, посилення всіх конструкцій і потім монтаж з обліцюванням збереженої цегли, як написано в проєкті. І зараз ця цегла вивезена, пронумерована, вона складена на орендованих приміщеннях, і вона буде там збережена до тієї пор, поки не продовжаться роботи в наступному фінансовому році, якщо буде ваша воля профінансувати ці роботи далі.
Оновлення чекатимуть і системи постачання тепла міста. Начальник управління житлово-комунального господарства розповів про стратегію розвитку цієї галузі. Вона охоплює період з 2025 до 2035 років.
Враховуючи нові мікрорайони, які, можливо, будуть побудовані, які там будуть мережі, хто буде там проводити, які мережі будуть будувати ТЕЦ, які теплокомуненерго. І, відповідно, щорічно під час затвердження тарифів цих комунальних підприємств витрати на модернізацію, тобто інвестиційна складова, може бути вибрана виключно із того, що тут в інвестиційній цій схемі теплопостачання.
Дещо зі стратегії мають реалізувати вже цього року.
В цьому році вже на південно-західному районі вже переходять декілька будинків з двохтрубної системи на однотрубну. Економія коштів відбудеться в зв'язку з тим, що витрати теплоносія під час транзиту будуть набагато менше, ну вдвічі менше.
У межах стратегії оновлюватимуть також котли. Нині 2 з 29 котелень є твердопаливні, решта працюють на газу. Перевести усі на тверде паливо неможливо, пояснюють у профільному управлінні. Але оновлення, нехай поступове, дозволить зекономити кошти. У нових мікрорайонах, які сьогодні забудовують, також планують встановлення ІТП. Вікторія Легай, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Українські родини можуть оформити пакунок школяра до 15 листопада. Саме до цього часу триває прийом заяв на отримання допомоги. Цією можливістю вже скористалися 246 тисяч сімей. Серед них погоджено 202 тисячі заяв, ще 4 тисячі на етапі верифікації. За інформацією Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності України, на сьогодні програма профінансована на 82% від запланованого обсягу. Майже 1 мільярд гривень уже надійшов на рахунки понад 196 тисяч родин першокласників. В останній хвилі виплат допомогу отримали понад 8,5 тисяч сімей на суму 43,5 мільйонів гривень. У межах програми українці вже використали понад 695 мільйонів гривень. Найбільше коштів традиційно витрачають на дитячий одяг. Загалом допомога в розмірі 5 тисяч гривень покриває витрати на канцелярське приладдя, дитячий одяг та взуття, а також книги. Сім'ї можуть скористатися онлайн-платформою, яка показує понад 27 тисяч магазинів, де діє пакунок школяра, але не є вичерпним переліком торгових точок.
На подвір'ї Жашківського ліцею номер 3 оновили асфальтне покриття, облаштували паркувальний майданчик для шкільних автобусів та продовжують працювати над зведенням спортивної інфраструктури. Детальніше у відео місцевих новин.
Безпека дітей починається з моменту, коли вони виходять з дому. Тому сьогодні важливо інвестувати в освіту, забезпечуючи безпеку, комфорт та різні можливості для всіх учнів, каже очільник громади Ігор Цибровський.
Починається з технічного обладнання, технічної справності наших автобусів. Постійно оновлюємо автобусний парк, щоб ці автобуси були зручні і нові, і технічно справні. З цим успішно справляємося, але виникає питання саме посадки і висадки учнівського колективу, коли вони доїжджають до освітянських закладів. І от саме у третьому ліцеї виникла така потреба організувати саме безпечне середовище.
У Жашківському ліцеї навчаються понад 400 дітей із різних населених пунктів, тож створення безпечного освітнього середовища є особливо важливим, наголосила виконуюча обов'язки директора закладу.
Безпечне освітнє середовище сьогодні дуже у нас на часі. У нас була проблема із висадкою дітей, тому що в нас не було облаштований майданчик на території нашого закладу, не була створена кишеня паркувальна. Наші дітки змушені були висаджуватися і сідати до автобуса на загальній зупинці загального користування, там, де ходить транспорт міський. Це є небезпека для наших діток, тому було прийнято рішення про облаштування посадочного майданчика на території нашого закладу.
Водій шкільного автобуса зазначає, що оновлене асфальтне покриття забезпечило комфортні умови для підвозу школярів.
Були раніше проблеми, а зараз заасфальтували, все хорошо.
Як раніше паркувалися і де висаджували дітей?
Зразу на остановці, а тоді тут в болоті. А тепер усе за площадка, хорошо. Для двох автобусів хватає.
Безпечніше.
Да.
До виконання ремонтних робіт дітей доводилося висаджувати з автобуса на узбіччі, що становило суттєву небезпеку для школярів. Тепер же їх підвозять безпосередньо до території школи, що значно підвищує рівень безпеки.
Максимально продумало, що можна було би тут зробити. Ну, а вже коли ми робили паркувальну кишеню і заїзд, то вирішили вже обновити і подвір'я, яке всередині ліцею знаходиться, оскільки там проводяться і заходи, урочисті лінійки, інші заходи, і вода затримується, необхідно провести Таку процедуру, яка зветься водовідведенням, ухили витримати, щоб вода не затримувалася і не йшла під будівлю, бо з роками вона буде псувати.
Зі слів Ігоря Цибровського, це один із 5 закладів, на якому буде облаштовано футбольне поле або майданчик із штучним покриттям.
До цього часу діти в траві, і коли дощ, непогода, діти не мали змоги проводити уроки фізичної культури на свіжому повітрі. Зараз можна буде продовжити цей термін, оскільки свіже повітря, самі розуміємо, як впливає на здоров'я наших дітей.
У цьому напрямі самоврядці працюватимуть і наступного року, враховуючи подання відділу освіти, сформованого на основі клопотань директорів шкіл і дитсадків, які доповідають про потреби своїх осередків.
Неподалік Руської Поляни Черкаського району сталася дорожньо-транспортна пригода. На перехресті автодороги Н-16 водій автомобіля ЗАЗ-Сенс не впорався з керуванням. Виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з авто «Вольво». Після зіткнення другий некерований транспортний засіб з'їхав у кювет. Як наслідок, обидва автомобілі зазнали механічних пошкоджень. Медики оглянули водіїв, травм вони не зазнали. 48-річний пасажир автомобіля «Вольво» дістав незначні тілесні ушкодження та відмовився від госпіталізації. Інспектори сектору реагування патрульної поліції склали протокол, адмінматеріали скерували до суду. Південний циклон, який вже повністю охопив Черкащину, продовжує поливати суттєвими дощами нашу область. На щастя, це не триватиме довго. І вже найближчим часом вихор має піти на Полтавщину та Харківщину. Відповідно, дощі послабляться. Тепер детальніше. У середу, 12 листопада, за прогнозом Черкаського гідрометцентру, в регіоні можливі невеликі дощі. Але погода поступово стабілізується на фоні стрімкого росту атмосферного тиску. Температура впродовж доби 4-9 градусів тепла, у Черкасах 8-10 градусів. За прогнозом хмарно. Вітер північно-західний 3,8 метрів за секунду. Цього дня наші предки звертали увагу на поведінку синиць. Якщо ці птахи масово з'являлися біля будинків, чекай великого холоду. Якщо почали свистіти, то день буде ясний. А якщо синиці вранці пищать, то до ночі мороз ударить. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!